Фармадол таблетки від головного болю.
Печиво, що може викликати параліч, горіхи – рак, сир – менінгіт, а курятина – сальмонельоз. Це все отруйні продукти, які завезли в Україну буквально за місяць. Але останній кричущий випадок стався з рисом. Італійська крупа, яка потрапила в Україну, виявилася з отруйним металом кадмієм, повідомляють у Держпродспоживслужбі. Тож, що може статися, якщо з'їсти кадмій?
В тілах таких потерпілих у них нараховували там по двісті-триста переломів.
Як українці обирають продукти на полицях магазинів?
Аби гарно було, красиво. Я все люблю красиво.
Та як вберегти себе від отруйних товарів?
Це харчова безпека країни. Можна споживачів потруїти масово.
Токсичний метал, який у таблиці Менделєєва в одній групі з ртуттю. Це кадмій, каже хімік Гліб Репіч.
Ним покривали, наприклад, дно морських суден, використовували в якості фарби теж для морських різних плавзасобів. Чому? Тому що воно було стійке, воно було токсичне, на ньому не росли всякі молюски.
Потрапляє в їжу метал уже не вперше. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих масово потруїлися кадмієвим рисом у Японії.
Видобували в, одно, в одній префектурі кадмієву руду, там багато чого видобували. І оці води забруднені, які утворювалися в процесі, вони скидали в річку. Ця річка там плила десь внизу по течії, з водою з цієї річки вирощували рис.
Наслідки для людей виявилися плачевними.
Дійсно, він спричиняє серйозні важкі ураження організму. В першу чергу це нирки, печінка і кістки. Тобто він викликає крихкість кісток, причому до такого ступеня, що навіть коли людина робить глибокий вдих, у неї ламаються ребра. В тілах таких потерпілих у них нараховували там по двісті-триста переломів.
Нині виявити кадмій у тому ж рисі нескладно. Зробити це може більшість лабораторій, якби в Україні перевіряли товари, каже експерт з якості продуктів Максим Несміянов.
Але яка є проблема? Держпродспоживслужба каже, що на український ринок потрапляють дуже небезпечні товари з Європи, так?
Угу. Угу.
От з Італії, наприклад.
Да.
Питань немає, але в нашій країні ніхто не перевіряє цей рис.
Як це ніхто не перевіряє?
А у нас не обов'язкова сертифікація. Це просто вам зараз, якщо ми попросимо документи, дадуть декларацію якості.
Але вона не означає, що продукт перевірила незалежна лабораторія і він є безпечним. Це може гарантувати лише сертифікат якості.
До речі, а чому сертифікат не обов'язковий у нас?
А, тому що наша держава вирішила, що бізнес у нас відповідальний і не може такого бути, що товар може бути небезпечний.
А от усі ці повідомлення про отруйні продукти, які озвучує Держпродспоживслужба, це європейські сповіщення.
В Європі було перевірено цей товар, і вони побачили, що він небезпечний.
В цю систему закинули і наші оповіщають наших споживачів. Але що продається в Україні, Європейський Союз не перевіряє.
Єдиний спосіб убезпечити себе від отруйних продуктів, каже Максим, це якщо звертати увагу на маркування. Але чи роблять це українці?
Чи звертаєте увагу на маркування на продуктах?
Ну да.
На що дивитесь?
Цена, состав, наешки, дата.
Треба доставати очки, це все, а я не хочу доставати ці очки. Я знаю, що це хороше. Взяла і пішла.
Склад продукту вам важливо, щоб воно було з, там, з якісних інгредієнтів, щоб там не було ніяких домішок і так далі?
Ні.
Все одно.
Аби гарно було, красиво. Я все люблю красиво.
Але ось така гарна упаковка імпортного рису, яка продається у звичайному столичному супермаркеті, може виявитися небезпечною. Адже на ній немає найголовнішого – українського перекладу маркування.
І саме цікаве, якщо тут є хоч якесь маркування, далі вже нічого немає.
Угу. Да, не перекладу взагалі нічого.
Це... Да, я бачу латиницю, а що це за мова, італійська, якась інша, я не розумію. Складу немає, імпортеру немає. В случае чого, на кого скаржитись, хто це в країну завіз, ну, розумієш, проблеми.
І такого товару чимало.
От Греція, я так розумію, да? Та ж сама історія, нічого немає.
І що робити тоді?
А нічого, це питання до контролюючих органів, куди вони дивляться, якщо є проблеми з рисом, як ми виявили, да? Чому не вийшло на перевірки?
Тому запам'ятовуємо, український переклад імпортних товарів обов'язковий. Також звертайте увагу на трилисник. Якщо він є, значить продукт пройшов сертифікацію, хоч вона і не обов'язкова. І золоте правило – читати склад. Чим менше домішок, тим краще.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.